Ви унікальні. Ваше тіло зберігає в собі інформацію про ваше минуле, теперішнє і майбутнє. Ваша Д Н К – це свого роду історичний документ, в якому записане ваше походження, хто ви є і ким станете в майбутньому. Інструменти сучасної генетики дозволяють нам ставити питання вашій Д Н К про історію і ваше походження. І це вражає уяву. Ваш геном – це енциклопедія творця. У цифровому вигляді його інформація зайняла б більше трьох тисяч носіїв ємністю по сто гігабайт кожен.